На знак пошани урочисте покладання квітів пам'ятнику видатному українцю та патріоту Івану Івановичу Огієнку.
Запрошуємо.
Низько вклоняюся тим людям, які віддали своє життя за те, що ми сьогодні вийшли і ось так мирно святкували. Вклоняюся батькам, які виростили тих дітей. І дуже-дуже хочеться, щоб запанував мир і щоб всі наші діти будували мирну державу.
Не можна порівнювати 30 років тому і сьогодні. Чому? Такого добробуту не було в Україні, і це якось нас пригнічувало. Але зато духовно ми дуже духовно і національно дуже на великій висоті. Але хотілося б, звичайно, прикладати зусиль на те, щоб наша держава була все сильнішою і сильнішою, як духовно, так морально, так і матеріально.
Після покладання квітів до пам'ятника Івану Огієнку відбувся молебень біля пам'ятної дошки Героям Небесної Сотні.
Ангели загинули за правду, за свободу і незалежність своїх держав. І ціною жертовності показали, що наш український дух є незламний, а народ непокорений. Герої не вмирають.
Просимо вшанувати пам'ять покладанням квітів.
Згодом люди попрямували до майдану Соборного. Одночасно з ними прийшли ще дві колони людей, які крокували вулицями Велика Бердичівська та Перемоги.
Це Соборна площа, вона єднає людей, єднає і в радості, і в якихось таких тяжких моментах. Соборна площа – то єдинство нашого народу. І в цей святковий день ми повинні бути тут, під головним прапором нашої держави. Зі святом всіх, з Днем Незалежності!
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.